Слава Україні! В 1991 році, в березні, відбувся референдум, на якому український народ невнятно промугикав про те, що хоче збереження оновленого Радянського Союзу. До речі, Прибалтійські республіки, Литва, Латвія, Естонія, відразу сказали, що ніякого оновленого чи старого Радянського Союзу вони не хотять і бути в ньому не бажають, тому що це є окупанти. Так ось, ми поглянемо, яким же був цей оновлений Радянський Союз відповідно до так званого Новоогарьовського процесу. І допоможе нам у цьому схема. На горі сидить Держрада з президентів республік, а серед них рівним є президент Радянського Союзу. Зліва Верховна Рада Радянського Союзу, Верхня палата, Нижня палата Рада Союзу, Верховні Ради Республік. І вискакує, як чортик з табакерки, вискакує депутат до мікрофона. Дуже цікавим є те, що оці союзні республіки, вони є деревом спиляним, але прикріпленим штучно до пенька. Справа в нас більш капітальна споруда. Це Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, яке сидить на ракетах, КДБ, яке стукає. І ця вся структура цього стовпа, он проточена такими бджолами. Оце ті виконавчі органи влади республік, які і займались основною роботою. От саме вони поточили і цей Радянський Союз обрушили. Дуже цікавим є середня частина. Це Тимчасовий комітет по управлінню народним господарством, Межреспубліканський економічний комітет, І він саме дає, оці сови щось дають союзним та республіканським міністерствам і відомствам. От, а ті, як пташенята, повідкривали роти і чекають, що їм там зверху капне. Звідки ж вся ця структура взялася? Он у нас розбиті яйця, звідки повилуплювались оці всі структури. Це Президентська рада, Рада оборони, З'їзд народних депутатів, Рада безпеки, Верховний суд Радянського Союзу, прокуратура Радянського Союзу і, зрозуміло, КПРС. І подивившись на цю всю схему, відразу стає зрозуміло, що такий Радянський Союз існувати просто не міг.